Привітулі, лапки-гавки, це я, Реммі Labbo. І ми повертаємось до моторошної пригоди в Backrooms. У минулій частині я ледь уникнув небезпеки, але це ще не кінець. Лабіринт стає все складнішим, а небезпеки ще страшнішим. Чи вдасться мені знайти шлях до свободи цього разу? Ходімо разом дізнаємось. Тому беріть смаколик і вперед до пригод. Ну що, друзяки, ми повернулися. Я досі сижу тут, да. Він там бігає, чуєте? Ну, зараз десь він же має піти. Довго ж я тут сидів, поки він шукав мене. Цей злобний монстр. Оп, нема. А, ні, десь там ще. Біжим. Зараз ми швидко втечемо від нього. Хопа, куди це нас перенесло? Ух ти, це був чарівний шкаф. Прикольно. Так, десь ми оказалися, якийсь коридор дивний. Побігли бистріше. Довгий, довгий коридор. Так, стремнуватенько. Де, Буда, ти куди побіг так бистро? Подшукай мене. Ой, пес тут. Привіт, друзяки. Я радий, що ви ще живі. Так, пароль. Ти знаєш ти пароль? Давай наугад. О, вгадали, ти бачиш, ну? Ух ти, що тут у нас? Якийсь трансформатор. Так, ми включили, і що відбувається? Нічого не відбувається. Хм, темніє тільки. Що це таке сталося? О, щось нас перезагрузило. Ух, скільки цифр і букв. Да, щось з нами не те відбувається. Дуже дивно. Хм. Опачки, де це ми оказались? Ух ти, басейн? Дуже дивний басейн. Хм, дуже дивно. Стільки води тут. Ну, побігли. Побігли, побігли, тут нема нічого інтересного. Просто дуже багато кімнат і куча води. Хтось забув закрити кран. Побігли, пробіжимося по цій воді. Пес, ти що там робиш? Ти щось знайшов, ну ходи покажеш. Ходімо.
Що там? Тут нічого немає. Куди тут йти? Дуже дивно. Ніяких монстрів нема. Ну, це добре, мабуть. Може, погано. Нема такого екшену. Ух ти, та велика кімната. Куди ти мене ведеш, я не знаю. Кругами водиш, мабуть, що? А, сходи, ні. Ходімо наверх. Значить, це ми правильно йдемо. Ну, скільки сходів, йолки-палки. Скільки ж їх може бути, га? Ще сходи. Давайте перекуримо, чи що? Ковто водички якої, опачки, якась кімната. Кнопку нажали, а тут що робити? Якісь п'ятна на стінах. Крутілки якісь, що робити? Може, вони що означають? Зелена, синя і оранжеві п'ятнишка. А крутілки то оранжевої немає, жовта крутілка. Хм. Ну, мабуть, крутити треба, може, всім трьом треба крутити. Давайте спробуємо. Чуть-чуть повернем. Не, не відкривається. Е. Може, щось ми не туди крутим? Нічого не відбувається. Да? Стекло. Давай жовто покрутим. До кінця закрутим. Так, поки нічого. Ще закрутим і далі. Ще крутиться, давай ще закрутим. Хм. Нічого не розумію. Ой. О, блін, як воно відкрилось? Так, там якісь двері. Ну, не знаю, це дуже стрьомні двері, там щось червоне висить, не заходити. Ну, перенесемося тут. Ух ти, йолки-палки. Здається, ми близько до виходу. Тут все розкидано, і лунає тривога. Друзяки, я чую його, він збіжить за нами десь той монстр. Йолки-палки. Треба бігти, треба шукати вихід. Побігли бігом. Я загубив своїх друзів. Представляєте? Мабуть, що їх вже зжерли. А може ні, вони доволі бистрі. Я десь його чую. Так. О, привіт. А, він десь там ще біжить. Що, треба знайти ключ? Ну, я й не сумнівався. Хіба ж вони так просто відкриють нам двері?
О, є якісь. Пішли далі. Пішли відкривати двері. Так, де двері? А, тупік. Там двері, да? Давай відкриємо їх. Давай. Опа. Знов коридори ці, ё-моё. Побігли бистріше. Десь має бути вихід, я це чувствую. Де ж... А, блін, хіба попалися. Ну, давайте ще раз, ще сохранилися. Він схопив у когось із моїх. Не тільки мене він пробував зжерти. Буду, походу, вже він зжер. Ну нічого, ми врятуємося звідси. Стрьомненькі коридори, і ще коли знаєш, він за тобою біжить, той монстр двохметровий. Десь скоро вихід, я відчуваю, треба ще якісь двері знайти. Так, о, коридор змінився, десь має бути ще ключ. Ключ і двері, які вони відчиняють. Де ж він знаходиться? Біжімо, біжімо, ми знайдемо. Я, походу, заблудився. Походу, мені кирдик. Тупік. Де... Щось мій нюх мене підводить. Десь же ж має бути ключ. А ось він. Так, двері. Давай, давай. Вже майже все. Скоро втеча буде. Є. Я відчуваю, відчуваю, що ми спасемося. Давай, побігли. Куда тут біжим прямо? Куда ж бігти дальше? Давай сюди. Куда ж десь добіжим? Це коридор, мабуть. Ого, бачу вихід, давай, є! Ух ти, куди це нас занесло? Ну що, друзяки, ми вибрались чи ні? Ой, здається, щось тут дивно. Все? А ні, це кінець, друзяки. Ну, дуже стрьомний кінець, якщо що. Ну що ж, ми молодці з вами. Ми пройшли до кінця. Ми це зробили, друзяки. Ми знайшли вихід. Гра закінчилась, але кінець був дуже дивний. Хто зна, можливо, насправді це не кінець цих жахіть. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більш цікавих та жахливих моментів. А мені вже час відпочивати. Пока-пока!